В нашому гімні е, українському ми співаємо такі слова: душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Пам'ятаєте ці слова? І це не просто слова, друзі, це не просто слова. Ці слова такі хлопці доказують просто в своїх ділах. Вони віддають своє життя за, за, за свою Україну. Ця земля, яка пролита кров'ю таких хлопців, як Андрій, вона для нас, для наших дітей, вона має бути самим ціннішим, що не на є. Ми маємо цінувати, ми маємо не допустити, щоб цей ворог, який сьогодні просто біснується, знову прийшов на нашу землю і знову поневолив наш народ і катував його. Написано, що ті, хто виконує заповідь, а, а це одна заповідь, одна із найголовніших заповідей, яких дав Ісус Христос. Перша заповідь, вона звучить, що возлюбіть Бога свого. А друга заповідь говорить, возлюбіть один одного. І Андрій до, до, доказав, він виконав цю заповідь. Він виконав цю заповідь. І на сьогоднішній день ми з певністю можемо сказати, що душа Андрія, вона буде з Христом. Вона буде з Христом в Царстві Божому. І я хотів би, щоб ми сьогодні тричі сказали: слава герою! Слава по першому разу! Слава! Слава по другому разу! Слава! Слава по третьому разу!
Слава герою!